Абуба.
У нас на хаті тіп там сидить, Ілюш. Я її не бачу, бо воно не світиться. Все, знайшов. Хто не сидить? Це не парашут, це аеродроп визвався, походу. А ми до нього. У нас, у нас на хаті он тип сидить. Два типа. Я спригнув, я спригнув. Бачу його, бачу його, пливу. Він до тебе піднімається вроді як. А, все. Бачу його кінта. Без лица здох. А. Ти вбив? Тут ще один. Ой, сішка! Сішка С М Г! Я, Ілюш, я в труп кинув. Да-да-да, все, іди сюди, от, лутай цей труп. Гля- Глянь, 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 глянь сюди, от. Річ я залутаю. До мене. І ваншот в голову прилетів, типу. Два, два чертежика. Да, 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 три, три, три. Я фоловий, якщо що.